Добрий день, діти! Певно, ви полюбляєте різні цікаві історії та веселі небелиці. Ось і сьогодні я вас порадую. До нас завітає справжня жартівниця Балакуха. Зустрічайте, до нас йде весела бабуся. Звати її Бабуся Маруся. Доброго дня, малята, хлопчики і хлоп'ята. Е, здається, я щось не так сказала. А як треба? Бабуся, а треба сказати хлопчики і дівчата. Так, дійсно. Я прийшла до вас малята оповідки розказати. Добирала сюди пішки, утомились мої ручки. Ой, знову плутанина в нашої бабці. Правда, діти? Як вона мала сказати? Поспішала бабця пішки, утомились в неї? Ніжки. Правильно. Молодці малята, ну що, приготувалися слухати мої жартивливі примовки? Ну, тоді я починаю. Жив у лісі побігайчик довговухий сірий півник. Не півник. А зайчик. Ох, і стукає завзято на сосні строкатий ведмедик. Ні, на сосні строкати дяте. Білочка мала на зріз, та пухнастий в неї ніс. Ні, не ніс, бабуся. А пухнастий в неї хвіст. Дід іде город копати, дід узяв нову сокиру. Ні ні ні, не сокиру. Дід узяв нову лопату. Сірий котик тишком нишком. Полювати хоче зайця. Не зайця. Полювати хоче мишку. Риби плавають у морі, в небі світять ясні хмари. Ні бабуся, ні хмари, в небі світять ясні. Зорі. Має безліч колючок наш маленький песик. Ні, не песик, наш маленький їжачок. Ох, і розумненькі ви, діточки. Всі мої примовки відгадали. Ну, а мені час поспішати. До побачення, малята.